Якщо ви живете в теплій, сонячній Флориді і хочете прикрасити свій ландшафт, посадка одного або кількох сортів пальм може бути чудовим варіантом. Хоча є багато інших дерев, які можна вирощувати у Флориді через різноманітний клімат, пальми залишаються основним продуктом. Але з такою великою кількістю різноманітних видів пальм вибрати правильні дерева для здорового росту та бажаного вигляду може бути непросто. Є десятки видів пальм, які можуть процвітати у Флориді, і вони дуже відрізняються як розміром, так і зовнішнім виглядом. Деякі, такі як карликова пальма, рідко виростають вище 3 футів, тоді як найбільші пальми легко досягають 100 футів. Вам також потрібно буде враховувати такі фактори, як зовнішній вигляд, вимоги до світла та води, а також те, в якій зоні витривалості ви живете. У Флориді є 4 визначені зони витривалості від 8 до 11. Тож з чого почати? Як щодо того, щоб прочитати величезний список пальм, які ростуть у Флориді? Ми склали величезний список наших улюблених пальм, які чудово підходять для Флориди, і ми включили важливу інформацію, як от розмір рослини та потреби в сонячному світлі. Готові дізнатися більше? Давайте почнемо. Африканська олійна пальма. Ботанічна назва – Іалаїс гіненсас. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 50 до 65 футів. Зони морозостійкості – від 10 до 12. Африканська олійна пальма не є рідною для Флориди, але стала популярною у Флориді завдяки своєму швидкому росту, привабливому стовбуру у формі вази та великому навісу з двофутового листя. Африканська олійна пальма є чудовим вибором для домашніх ландшафтів, оскільки вона швидко росте та пропонує приємний купол із 20-40 листків, що забезпечує багато тіні. Африканські олійні пальми є одним із найбільш олійних рослин на планеті, вони дають грона оранжево-червоних маслянистих плодів вагою від 11 до 66 фунтів. З цієї причини африканська олійна пальма була і продовжує мати культурне значення в багатьох африканських регіонах. Пальма арека. Ботанічна назва – Chrysalidocarpus lutescens. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від 20 до 35 футів. Зони морозостійкості – від 10 до 11. Пальма арека є однією з найпоширеніших пальм і широко вирощується в Сполучених Штатах і Європі як кімнатна рослина. При вирощуванні в приміщенні з меншим освітленням вони досягають приблизно 7 футів у висоту. Пальма арека також добре почувається в теплому відкритому кліматі центральної та південної Флориди.
За цією пальмою легко доглядати і вона стійка до спеки. Пальму ареку можна вирощувати групами, як і бамбук. Таке скупчення, а також двофутові листочки дерева, які ростуть у ефектній В-подібній формі, роблять їх чудовим вибором для тропічної живоплоту. Пальма бангало. Ботанічна назва – Акантофоенис сіанехам'яна. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 60 футів. Зони морозостійкості – від 9 до 11. Пальма бангалоу походить з Австралії і є популярним ландшафтним деревом. Його звисаючі червоні грона фруктів і квіти лаванди створюють цікаву візуальну привабливість. Це дерево добре росте в контейнерах або в землі, росте на різних типах ґрунтів і потребує помірної кількості води та повного сонця. У деяких регіонах світу почали досліджувати можливість того, що пальма бангало є інвазивним видом. Однак наразі немає жодних юридичних проблем із його вирощуванням у Флориді. Пальма Бісмарка. Ботанічна назва – Бимакая ноубилис. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 20 до 60 футів. Зони морозостійкості – від 9 до 11. Пальма Бісмарка користується великим попитом по всій Флориді через її вражаюче сріблясто-блакитне листя та надзвичайно короткий товстий стовбур. Бісмарк також посухостійкий і має середні потреби у воді. Листя пальми Бісмарка класифікується як кастапалмая, що означає, що вони утворюють клиноподібну гастулу в місці, де черешок зустрічається з лезом. Листя можуть виростати приблизно до 10 футів завширшки і рости в кластерних сегментах приблизно по 20 листків кожен. Бісмарки дводомні, тобто є окремі чоловічі та жіночі версії дерева. Буканірська пальма. Ботанічна назва – Пісієдафоуенис сейгантме. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 10 до 25 футів. Зони морозостійкості – від 10 до 11. Родом із Флориди, пальма букані є чудовим вибором, якщо вас цікавить пальма, яка не потребує догляду. Він добре почувається на сонці та в злегка затінених місцях і класифікується як посухостійкий. Він також стійкий до солоної води, і відомо, що його насіння проростає після зберігання до 2 років. Ви можете знайти буканієві пальми різних кольорів, включаючи сріблясто-сірий, синій і зелений. Облиснені гілки ростуть довгими витонченими віялами, а стовбур гладкий з роздутою нижньою частиною. Він дуже повільно росте, і за бажання його можна вирощувати вдома протягом перших кількох років. Капустяна пальма.
Ботанічна назва – Себел пелметоу. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 30 до 80 футів. Зони морозостійкості – від 7 до 11. Сабаль або капустяна пальма – це дуже висока пальма, яка походить із Флориди. Насправді шабельник був названий офіційним деревом штату Флорида в 1953 році. Це дерево стійке до повеней і насправді віддає перевагу погано дренованим ґрунтам для оптимального росту. Насіння пальми сабаль швидко проростає, але саджанці ростуть повільно, часто потрібно до 15-30 років, щоб розвинути видимий стовбур у природі. Велике листя матове, зеленого або зеленувато-жовтого кольору. Канарська фінікова пальма. Ботанічна назва – Phoenix canariensis. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 40 до 60 футів. Зони морозостійкості – від 9 до 11. Канарська фінікова пальма – дводомний вид пальми, названий на честь її рідного середовища проживання. Він має товстий стовбур від 2 до 3 футів і круглу крону з темно-зеленого листя, схожого на перо. Ця пальма морозостійка до 14 F, мінус 10 градусів Цельсія, що призвело до того, що вона стала однією з найпоширеніших пальм на землі. Деякі екземпляри вирощують аж до Лондона, Англія. Канарська фінікова пальма добре почувається на сонці та добре дренованому ґрунті, але вона справляється з посухою чи повенями з відносно хорошими результатами. Листя у саджанців зазвичай починають розвиватися через рік, а стовбур – через 5 років. Китайська віялова пальма. Ботанічна назва – Левистана чиненсис. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від 30 до 80 футів. Зони морозостійкості – від 9 до 11. Ця азіатська пальма є повільно зростаючим деревом, яке згодом досягає до 80 футів у висоту з костопальматовими, віялоподібними листям, які виростають до 6 футів у довжину. Через зелене поникле листя її прозвали фонтанною пальмою. Вони толерантні до широкого діапазону складу ґрунту і потребують підгодівлі добривом із повільним вивільненням навесні та влітку. Китайські віялові пальми злегка стійкі до солоної води і добре почуваються протягом тривалого часу в сухих умовах. Одне з важливих завдань догляду, про яке слід пам'ятати – обрізати лише повністю мертве листя. Обрізка старих, невідмерлих листя може призвести до дефіциту калію. Різдвяна пальма.
Ботанічна назва Адонидеа мерилтме. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота від 15 до 20 футів. Зони морозостійкості від 10 до 11. Різдвяна пальма, також відома як манільська пальма, є популярним вибором для ландшафтного дизайну Флориди, оскільки вона процвітає на невеликих просторах. Це дерево росте дуже швидко, до 6 футів, перш ніж сповільниться, поки не досягне максимальної висоти приблизно 20 футів. Зелене листя різдвяної пальми зазвичай має довжину 4-5 футів і має вигляд пір'я. Висаджувати це дерево можна групами по 2-4 рослини, які будуть рости одна від одної вигнутими стовбурами. Доглядати за різдвяними пальмами легко, оскільки дерево дуже добре переносить більшість ґрунтів. Пальмето карликова. Ботанічна назва Себел майнер. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця від повного сонця до півтіні. Висота від 2 до 10 футів. Зони морозостійкості від 7 до 10. Карликова пальма – це невелика надвитривала пальма, яка добре росте на вологих і сухих ґрунтах, у легкій тіні чи на сонячних місцях. Його листя зазвичай виростають на кілька футів завширшки і зеленувато-блакитного кольору. Квіти карликової пальми білі, з них утворюються ароматні маленькі, чорні та круглі плоди. Плід містить одне насіння і його можна їсти. Європейська віялова пальма. Ботанічна назва Чамейропс х'юмелис. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота від 5 до 10 футів. Зони морозостійкості від 8 до 11. Ця невелика пальма може надати саду неповторного вигляду завдяки своєму кистевидному росту та зеленому листю, схожому на колючки. Також відома як марокканська віялова пальма або середземноморська віялова пальма, це найпівнічніша природно зростаюча пальма у світі, яка процвітає навіть у найхолоднішому кліматі Флориди. Має пальчасте листя, яке додає будь-якому ландшафту тропічний відтінок. Оскільки він росте компактно, він може добре працювати в невеликому саду. Відома як єдина пальма, яка поширена в Європі, вона добре почувається в прохолодну погоду. Королівська пальма Флориди. Ботанічна назва Роїстуін реджія. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота від 50 до 70 футів.
Зони морозостійкості від 10 до 11. Це велике дерево швидко росте до 70 футів у висоту з кроною 25 футів завширшки та стовбуром 2 фути завширшки. Його часто використовують у комерційних приміщеннях, оскільки він може бути занадто великим для житлових ландшафтів. Ці дерева самоочищаються, скидають приблизно один лист на місяць, але ви повинні бути обережними, якщо ви садите це дерево біля свого будинку. Зелене віялоподібне листя може виростати до 15 футів у довжину і важити до 50 фунтів, становлячи небезпеку для людей і майна, коли листя опадає. Срібна пальма Флориди. Ботанічна назва – Коккозринакс акджантата. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – від 6 до 20 футів. Зони морозостійкості – від 10 до 11. Це дерево походить із Флориди та найкраще почувається в теплих зонах 10 і 11. Воно може виростати до 20 футів, але зазвичай досягає лише 6-10 футів. Листя сріблястої пальми ростуть на довгих звисаючих стеблах і темно-блакитно-зелені з сріблястим нижньою частиною. Флоридська срібляста пальма дуже добре почувається на різних ґрунтах, але висаджувати її потрібно в добре дренованих місцях. Воно стійке до посухи, солі та тіні, що робить його універсальним деревом, яке можна розмістити практично будь-де у вашому ландшафті. Флоридська солом'яна пальма. Ботанічна назва – Сринекс ридіате. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 20 футів. Зони морозостійкості – від 10 до 11. Флорида Сеч Пам має привабливий зовнішній вигляд.